Всім привіт! Коротше, проект tapswap нарешті вже має вийти. Грали в нього багато людей майже рік, я в тому числі майже з самого початку. Багато людей його кинули, багато людей на нього забили. Я, в принципі, заходив в нього кожен день, прокачував те місто. Завдання виконав далеко не всі, тому що просто набридло. Щось там купляв, вже навіть не пам'ятаю що, тому що протупив і не записав. І ось мені начислило, от вкладку дроп натискаєте, буде видно, що вам начислило. Мені начислило ось таку от кількість монет. Чи буде там хоч долар, два, п'ять доларів, не знаю. Надії особо ніяких нема. Ну, але побачимо. Напишіть, скільки у вас монет, що ви про нього думаєте і так далі. В принципі, я от уже на днях подумав собі так, що проект називається tapswap. Тобто основне тут це свапалка. І я зробив один свап, там витратив на комісію вже також не пам'ятаю скільки, щоб, ну, можливо, пройшла хоч одна транзакція. Можливо, тут вся справа була в тому, хто більше, ну, більше об'єму насвапає. Але, коротше, знову ж таки, не знаю, побачимо. Напишіть, які у вас результати, що ви про нього знаєте, що ви про нього думаєте, і, ну, можливо, тоді хоч якось картина проясниться.